Для вас Hyundai Kona знову ж таки в рестайлі. Вон там у нас темненькі, а тут у нас біле. Зацініть, до речі, як вам. Напишіть в коментарях, як вам білий колір, чи ви більше дотримуєтеся ось таких темних кольорів. Цікаво. Чи взагалі може червоний. Червоний, до речі, чомусь люди менше всього люблять, не знаю чому. Як на мене, червоний самий офігенський. Так, це у нас рестайлова Kona, привезена з Німеччини. 21 рік, пробігу майже 40 тисяч кілометрів всього-навсього. Весь в оригінальному окрасі і хороша, хороша комплектація. Є парктроніки передні, задні, безключовий доступ, преміальна акустика Krell. До речі, попередні ось ті дві, то вони точно такі ж самі. Але ціни топ 17 600, це у нас буде акційна ціна до кінця тижня. Преміальна акустика, підігрівчики, все є, бездротова зарядочка смартфона, великий екран, адаптивний круїз, навіть заводське тонування є. Акційна ціна у нас буде дійсно до кінця цього тижня, тому поспішіть приїхати, затестувати та забрати. Реально великий вибір зараз по майданчику.